Відкриваємо коробку, виймаємо портал принтера, пакет з інструментами та аксесуарами та інші деталі принтера. В жодному разі не виймайте портал принтера за вали осі Z, щоб не пошкодити їх. Далі виймаємо основу принтера та екран. Встановлюємо голову три D принтера на портал. Не забуваємо закріпити при цьому тримач основного кабелю та пластиковий кожух екструдера. Кріпимо портал на основу принтера, суміщаємо портал та основу так, щоб отвори для гвинтів співпадали, та вкручуємо гвинти кріплення. Для зручності можна перевернути принтер на бік. Кріпимо тримач екрану до бокового профілю принтера. Після цього можна під'єднати сам дисплей. Відповідно до наліпки на дисплеї, перевіряємо напругу живлення на селекторі вхідної напруги блоку живлення. Вона повинна відповідати напрузі в вашій мережі. Закріплюємо тримач котушки філаменту. Для цього вкручуємо тримач в основу та, встановивши зібраний тримач філаменту у необхідне місце на порталі, фіксуємо його гвинтами, попередньо перемістивши гайки в потрібне місце. Після цього можна прикріпити та під'єднати сенсор закінчення філаменту. Кріпимо його за допомогою гвинта з необхідного боку та підключаємо кабель. Для додаткової жорсткості конструкції необхідно встановити діагональні балки. За допомогою гвинтів прикручуємо їх у відповідні місця на корпусі принтера. Встановлюємо тримач кабелю. Для цього спершу підключаємо основний кабель до голови три D принтера. Вставляємо кабель в тримач та кріпимо його до відповідного місця на кріпленні осі Z. Настав час прикріпити додатковий обдув. За допомогою трьох гвинтів кріпимо його на балку осі X. Підключаємо його кабель, кабелі осей Z та інші кабелі відповідно до маркування на них. Не забуваємо про антенну Wi-Fi модуля.
За необхідності, за допомогою гайок-ексцентриків відрегулюйте положення роликів так, щоб вони щільно прилягали до направляючих профілів, але не були перетиснуті. Далі необхідно перевірити натяг ременів осей X та Y і за потреби натягнути їх за допомогою механізмів натягування. Настав час увімкнути принтер та відрегулювати стіл для першого друку. Вмикаємо принтер і натискаємо кнопку автовирівнювання столу. Після того, як голова принтера повернеться в початкову точку, покладіть на стіл принтера аркуш паперу формату А чотири та налаштуйте Z-offset до такого рівня, щоб аркуш можна було витягнути з-під сопла, але не можна було просунути назад. Після цього запустіть автокалібрування рівня столу в шести точках. Відрегулюйте положення столу в кожній точці за допомогою гвинтів та аркуша паперу, так само як під час регулювання рівня столу в початковій точці. Після завершення налаштування всіх шести точок поверніться назад в меню і натисніть автокалібрування для побудови карти столу, дотримуючись всіх інструкцій. За потреби доналаштуйте положення рівня Z-offset. Після цього натисніть кнопку автозбереження та дочекайтесь перезавантаження принтера. Завантажте філамент, запустіть тестовий друк з комплектної ю ес бі флешки та насолоджуйтесь друком.